Привіт! Зараз розповімо про настільну гру «Побратими» та доповнення до неї «Побратими знову в бій». Це локалізації настолки Grizzled та доповнення до неї видавництвом Планета ігор. Це в нас кооперативна гра, де ви всі разом граєте проти гри з дуже незвичною темою. Тут в нас Перша світова війна, і ви солдати, які не воюють, а просто намагаються вижити на війні. Тобто ваша задача в цій грі – це дожити до її кінця і не померти при цьому. І крім незвичної теми і цікавого оформлення, ще вона цікава за механіками, тому що ви тут всі разом дуже прості дії робите, але при цьому це досить складна для перемоги гра. Давайте я вам покажу правила гри побратимів, потім розповім, що додається в доповненні побратими знову в бій, а потім поділюся своїм враженням про обидві ці коробочки і про те, чи потрібно вам оце доповнення. Тож, поїхали. Це в нас розклад на чотирьох гравців. В нас базова коробка грається від двох до п'яти, і в нас є дві колоди. Колода з картою миру внизу і колода з картою монумента внизу. Це в нас колода бойового духу і колода випробувань. Задача ваша зробити так, щоб закінчилися картки в колоді з карткою миру і щоб у вас на руках не залишилося карток. Якщо видна повністю оця картка з голубом і у вас немає карток на руках, ви перемогли. Якщо ж закінчилися картки в цій колоді, колоді монументу, і повністю видна картка монументу, то ви всі програєте. Також ви програєте, якщо в когось з гравців буде чотири блискавки загроз, ви їх ще побачите. Як же відбувається гра? Ви кожен отримуєте собі того персонажа, за якого ви граєте. Також ви отримуєте три жетони підтримки, один ліворуч, один праворуч і один випадковий з тих, що залишилися. І у вас є отака пам'ятка, яка показує, як відбувається кожен хід. Спочатку ви всі берете собі картки. Перший гравець вирішує, скільки карток ви берете. В першому раунді обов'язково від трьох карток мінімум, а в наступних раундах скільки захочете. І ми, ось, наприклад, беремо всі по три картки. Чим більше карток ви берете, тим ви швидше проходите по цій колоді і таким чином наближаєтеся до кінця гри, але таким чином ще й раунд стає для вас складнішим, чим більше ви карток взяли. Ви ходите по черзі і ви робите одну з чотирьох можливих дій. Перша можлива дія – це зіграти картку у нічийну землю. Тут є два елементи на цій картці. Це оцей фон і предмет. Фон у нас тут зима, дощ або ніч, газ, свисток, це е, початок бою, і снаряд. Якщо на нічийній землі одночасно повторюється будь-яка загроза три рази, то ви програєте цей раунд, всі картки з нічийної землі замішуються у цю колоду випробувань. Це погано. Ось я зіграв цю картку сюди. Цей гравець тепер може зіграти, наприклад, цю картку. В нас, бачите, вже дві зими і одна ніч. Цей гравець В нього тільки картки загроз. Загрози він може грати перед собою. Наприклад, він тепер деморалізований. Коли бойовий дух падає, перекладіть одну додаткову картку. Це означає, що з колоди бойового духу в колоду випробувань буде додаватися на одну картку більше кожен раз. Наприкінці партії покажу вам, як це відбувається. І третій гравець ходить і робить ту саму дію. Він грає ось ніч і протигаз. У нас вже є дві ночі і дві картки зі снігом. І тепер друга дія, яку я можу використати, це використати свій талісман. В мене є ось позначка зі свистком і позначка з талісманом. Я перегортаю свою картку і прибираю картку з таким самим позначкою, як у мене, і прибираю цю картку з гри. Тепер їх у нас менше. І, наприклад, цей гравець тепер грає картку Різдво, це взагалі найкраща картка. Ця картка прибирає оцю небезпеку. Насправді, Різдво потрібно було б притримати до більш якоїсь неприємної небезпеки, але нехай так він. Перша дія – ви граєте картку кудись. Друга дія – можна використати свій талісман. Третя дія – це от використати жетон промови. У вас на початку немає жетон промов, але потім, коли будете переходити оця штука, то той, хто її втратив, отримає жетон промови. І коли ви використовуєте жетон промови, ви його скидаєте і називаєте якийсь тип загрози. І тоді кожен з гравців скидає по одній картці з такою загрозою. Це краще зробити на початку раунду, коли усі багато карток. Наприклад, я міг би сказати: побратими, не бійтеся, зима – це погано, ми її не любимо. І кожен тоді скидає по зимі. Тут немає зими, тут немає зими. Цей гравець скидав би оцю картку. Всі гравці, крім того, хто проголосив промову, скидають по одній картці. І жетон промови скидається. Тобто перша дія – зіграти картку, друга дія – використати свій талісман, третя дія – використати жетон промови і четверта дія – відступити. По суті, спасувати. Коли ви пасуєте, ви залишаєте в себе всі картки на руках і викладаєте один з оцих жетонів підтримки на свого персонажа. Наприклад, давайте доіграю раунд, цей не може нічого зіграти, цей грає перед собою травму, яка додає нам символ зими. Цей гравець не може грати цю картку, тому що тоді ми програємо. Цей гравець грає ось цю картку сюди, цей просто свій талісман, скидає ось цю картку. У нас тут два скинулося, цей грає перед собою слабкість. Інші гравці не можуть відступити, поки в них є картки на руках. Ось жахлива картка. Він не буде грати для цього прикладу, він вирішив відступити. Він відступає і вибирає один зі своїх жетончиків і викладає на себе. Наступний гравець також відступає, вибирає один жетончик, я відступаю, і цей гравець відступає. Після того, як всі відступили, картки з центру поля скидаються, взагалі скидаються, і ми вскриваємо жетони підтримки. Тут в нас ліворуч йде цей жетон, цей жетон йде праворуч на два сюди, цей ліворуч на два сюди, цей ліворуч це сюди. В нас По чотири жетони підтримки в цього і в цього гравця нічого не відбувається, якщо у вас порівну жетонів. Якби ж цей жетон йшов сюди, в нас тут, наприклад, п'ять жетонів, а тут три, два і два. То в цього гравця найбільше жетонів. В цей момент він може або відновити свій талісман, або скинути до двох карток загроз. Наприклад, якби в нього була слабкість і травма, і в нього більше всіх жетонів підтримки наприкінці раунду, то він може скинути оці дві картки. Це дуже круто. І може бути таке, що у вас декілька раундів підряд більше всього оцих жетонів підтримки. І будете весь час їх робити. Якщо ж порівну, нічого не відбувається. Після цього передається оцей жетончик, ви втрачаємо бойовий дух, з колоди бойового духу додається до колоди миру стільки карток, скільки у вас залишилося на руках, але мінімум три, в цьому випадку три, але якщо ви набрали багато карток і в цей раунд не зіграли їх, то додається багато карток, і вам потрібно це балансувати. І починається новий раунд, ви все те саме робите, але перед вами залишаються попередньо ці травми, і ви намагаєтеся вижити далі. При цьому і те, що я не сказав, це те, що ви не можете обговорювати, які у вас картки на руках. Тобто ви не можете е, радитись, як використати краще цей жетон промови. Ви не можете казати, які жетони підтримки ви викладаєте. Це все потрібно обговорювати. Плюс ще оці картки, які різні негаразди для вас роблять, вони цікаві. Але потрібно ще нагадувати собі, що коли ви відступаєте, то ця картка перестає на інших гравців спрацьовувати. Тому що ви вже не в бою, а вони ще в бою. І це ось такий момент, що спеціально можна відступити, щоб на інших не працювала ваша картка. Загалом це усі правила. Ви, якщо дісталися картки миру і зіграли всі картки з рук, то ви виграєте. Якщо ж перед кимось зібралося чотири таких блискавки, або ж стала видимою картка монументу, то усі програють. І давайте я вам ще декілька покажу, які є тут картки. Є ось така ще картка з символом пастки. Ви можете грати без цих символів, а якщо ви граєте з ними, то коли ви граєте цю картку в нічийну землю, то одразу ж розігрується ще одна картка з колоди випробувань. Далі, паніка. Якщо ви відступили, розіграйте один будь-який жетон підтримки, тобто ви не дивитесь, який ви граєте жетон підтримки. Страх. У свій хід відступіть, якщо в грі одночасно є дві однакові активні загрози. Тобто вам необхідно буде відступати зі страхом, якщо є дві загрози. А це часто одразу буває. Божевілля. На початку бойового завдання візьміть дві додаткові картки з колоди, тобто у вас буде купа карток. Ще хотів показати, що є ось такі картки, на яких ніби немає масті. Це не зима, не ніч і не дощ, це нічого. Вам на цій карті насправді тільки оці два елементи потрібні. І це трішечки збиває, тому що це також виглядає як бій, але треба зрозуміти, що це нічого не позначає. Є картки, на яких багато всього, а є ось найгірша картка, на якій всього по одній штуці, на неї краще всього використовувати талісман. І ще декілька вам покажу. Ось травма, Гординя, ви можете відступити, якщо у вас на руці немає карт, або ви останній учасник бойового завдання. Тобто ви гордий. Дуже незвичні і цікаві отакі. Впертість. Ви не можете відступити, поки у вас щонайменше дві картки на руці. І багато таких різних штук тут є. Ось така в нас настільна гра з досить простими насправді правилами, просто тут декілька нюансів додаткових, але насправді дуже просто. Вам все, що у вас є, це позначення на карті і символ, і вам не потрібно три однакові зібрати. Ви граєте або перед собою картку, або всередину, і потім скидаєте їх і викладаєте перед собою жетоном підтримки. В кого більше жетонів підтримки, може оновити свій талісман або скинути дві картки негарних. За правилом вона досить проста, але досить складно в неї перемогти. Вона реально дуже складна. Тепер давайте я вам покажу, що у нас в доповненні, а потім вже поділюсь своїм враженням про цю настільну гру. По-перше, саме помітне, що було додано, а при цьому це нічого нового механічно не дає, але візуально дуже змінює ваш м, рельєф гри, те, що в кожного персонажа, за кого ви граєте, тепер з'явилася власна фігурка. І у вас тепер є, за кого ж ви граєте, в кожного ваша фігурка, за яких ви граєте. Ці дві прибираємо. І ви їх використовуєте тепер, ніби ви йдете в бій, а коли ви відступаєте, то вже цими фігурками накриваєте оці картки, з які всім іншим заважали. Коли ви відступаєте, ви їх накриваєте, і фігуркою ніби це помітніше, ніж що ви виступили, і що тепер ваші картки перестають працювати. Це ніби доповнення для того, щоб ви пам'ятали про це правило. Воно не дуже потрібно, і мені здається, що цей момент був доданий просто для того, щоб було більше що додати у доповнення, але е, все ж таки вони придумали, як механічно виправдати це, тому що про це правило реально в першій м, колоді ви про це забували. Але вам потрібно тепер не забувати користуватися цими фішками і їх переставляти. Ну, візуально це виглядає прикольно, тепер у кожного є своя власна фішка. Крім нових оцих фішок, дуже помітних, додані варіанти для двох і для одного гравця. З базою можна було грати на двох, але тепер додані нові правила для двох. Тепер ви граєте з таким болванчиком, який, для якого є окрема картка новобранця, і тепер ви, коли граєте вдвох, то ви і на нього роздаєте картки. І просто там додаткові правила, як з ним грати. Також з'явився соло-варіант гри, коли ви просто сам пасьянс граєте, але за трьох персонажів, і кожен з них грається, і спеціально для цієї соло-варіанту гри додані такі жетончики підтримки. І ви просто, коли їх відкриваєте, дивитеся, хто з персонажів отримав підтримку. Оцей, оцей, Ніхто не отримав, або середній. Тобто ці жетончики спеціально тільки для соло-гри в нас додані. Також додається картка «Останній бій», е, яка є окремим правилом, яке я розповім після того, як розповім вам про основне, що додається в цій грі, це колода бойових завдань. Ви перед початком партії формуєте собі колоду бойових завдань для цієї партії, в залежності від складності, яку ви хочете взяти. Тут є трьох рівнів складності картки: легкі, середні і складні. І на середньому рівні складності ви додаєте по чотири з кожного рівня складності. чотири середніх, чотири складних і чотири легких. При цьому реально в кожній партії з оцієї всієї колоди приймає участь тільки дванадцять карток бойових завдань. Тобто тут досить багато регравальності. Ці картки перемішуються. І тепер вони викладаються тут поруч з нами. І той гравець, який на початку є командиром, він тепер не каже просто з голови, скільки карток брати, а він бере дві картки бойового завдання, дивиться на них і обирає одну з них, а інше бойове завдання викладає наверх колоди. І тут знизу в нас написано, скільки карток ми беремо, але ми можемо взяти більше карток, ніж тут написано. Але мінімум. І в нас є різні ці бойові завдання, плюс тут всі беруть по дві картки. І коли всі взяли по дві картки, просто ви тепер граєте, але на цей самий раунд у вас окремо додаткове бойове завдання. Саме тут в нас просто на одну зиму більше. Давайте подивимося, які є ще там бойові завдання. Тут у нас легке бойове завдання, більше карток ми беремо, на різну кількість гравців, бачите, різні. Але при цьому зима нам в цьому раунді не страшна. Тобто можна скільки хочете зими викладати. Товариші. Гравці дивляться отримані карти поточного бойового завдання. Після цього перетасуйте карти всіх гравців і роздайте карти гравцям одну за одною. Це середній рівень складності, картки, просто ви тепер знаєте, в кого картки які є. Тобто ви спочатку на всі, на початку партії бачите, і можна це, в принципі, обговорити, але в цій грі небагато можна що обговорювати. Далі, невдача. Під час поточного бойового завдання не можна використовувати талісмани. Далі, медсестра, це легкий. Під час виконання бойового завдання командир вибирає іншого гравця, на якого діє карта неприємності, і командир повертає цю карту горизонтально, відтепер її ефект не діє поточному бойовому завданню. Тобто ви ігноруєте одне, одну картку неприємності, ви ігноруєте в цьому завданні, це прикольно. Захист захищає вас від газу. Давайте щось складне знайду. Ось, складний діарея. Ця картка отримується, і тут кожен раз, коли ця картка у вас є, то у вас е, гравець тягне на одну картку більше з колоди бойового духу, і ця картка передається далі. І для того, щоб скинути цю картку, вам потрібно, щоб на вас працювала підтримка, тобто є завдання, що вона може залишатися. І на інших складних картках також є, що треба зробити, щоб її скинути. Наприклад, ось тут на вас буде впливати зима, поки не станеться ось це, що тут написано. Є ось такі завдання тут.
Дуже різноманітні ці картки завдань. Давайте ще парочку прочитаю. Безвихідне становище. Перетасуйте сто скиду та покладіть три випадкові карти поверх колоди випробувань. Фу. Доручення. Командир вибирає іншого гравця, який відразу відступає, незалежно від карт неприємності, які впливають на нього. Фу. Не дуже. Великий форт на вас впливає, поки ви це не зробите. Надихаюча промова. Перед вибором карти випробування командир може виголосити промову, не витрачає на це дію. О, прикольно. Ну, не дуже, нічого не змінюється, дуже, але можна зробити. І, крім того, що у вас з'являється ця колода бойових завдань, трішечки змінюються правила, тому що бойові завдання роблять партію, очевидно, більш складною. І через це, наприклад, коли ви тепер отримуєте жетони підтримки, то ви одночасно можете і оновити свій талісман, і скинути картки цих загроз. Також, коли ви відступаєте, то перший, хто відступив, може зробити стратегічний відступ, він може покласти одну картку наверх колоди, що круто. Тобто гра в різних моментах трішечки вам полегшує її проходження через те, що вона розуміє, що ці бойові завдання — це складно. Плюс з'явилося ще одне полегшення, з'явилася спеціальна картка останнього бою або фінального штурму. І це, по суті, гравець дивиться на ці дві картки бойових завдань, і якщо вони вам не подобаються, то ви можете вирішити, що це вже в нас буде фінальний раунд. Тобто ви вирішуєте, ця картка буде все, кінець. Граємо з нею. Якщо це фінальний штурм, то ви роздаєте всі картки в колоді випробувань і забороняється е, відступати стратегічно, бойовий дух не падає, і вам обов'язково потрібно розіграти всі картки з вас, на вас на руках. Якщо ви все це розберете, то ви точно виграєте. Тобто це така картка на фінал. Або можна розіграти останній бій. Це у нас буде бій не на життя, а на смерть. Тоді ви не програєте, якщо перед вами лежить чотири таких загрози. І бойовий дух не падає, ви також забираєте всі картки, але при цьому, якщо ви виграєте в цьому випадку, то ви виграєте посмертно. Тобто це така напівперемога, всі померли, але ви перемогли бій. Або картка, на якій е, ви реально всі перемогли фінальним штурмом. Додатковий такий варіант – пришвидшити кінець партії. Ось що в нас тут додається в доповненні знову в бій. Це в нас варіанти на соло гри, варіант на двох гравців, окрема колода бойових завдань, картка фінального штурму і отакі плашечки ваших персонажів. Давайте я розповім, що думаю про компоненти цієї гри. По компонентах і по формі вона кльова. З самого початку мені просто подобається навіть, як вона просто виглядається. Те, що у вас просто ці фішечки промови, на них щось написано. Оці жетончики підтримки, вони картонні. Все, як виглядає, як оформлено, воно дуже підтримує атмосферу, те, що у вас є отака картонна підказка. Все це дуже кльово.
Е, плюс навіть в базі у вас є оця фішка першого гравця, вона величезна, картонна і прям її видно. Що мені було дивно, що мені не дуже подобаються картки в базі, вони ну, просто звичайні. Але і що мені настільки подобається зовнішній вигляд, що мені б хотілося трішки краще картки. Але якраз в доповненні картки кращої якості, і це дуже дивно, що в доповненні іншої якості картки, ніж в базі. Це з іншої, з однієї сторони дивно, а з іншої тут все ж таки вони кльові, ці картки, і ви їх не, не змішуєте разом, тому в різних колодах у вас різної якості картки, і тут вони ще крутіші, вони під льон. Плюс додаються оці плашки, які величезні, дивіться, які вони великі. Я думаю, що вони не дуже потрібні, але вони прикольні. Додаються тільки для одного гравця оці штуки. Окремі ще картки. Кльово. По компонентам це така малесенька, але дуже приємна, дуже гарно виглядаюча гра в своєму стилі. До правил в мене деякі є питання, що не зовсім, мені здається, співпадають термінологія весь час. Наприклад, тут в одних правилах написано в базі, що ви використали талісман, а потім ви його можете перевернути карту персонажа стороною з талісманом горілиць. А в доповненні написано відновити талісман, це по-іншому звучить, а далі написано повторно активувати талісман. І тобто, мені здається, що це одне і те саме, а може ні. І я не знаю, бо це три рази по-різному звучить те, що, по суті, мені здається, одне і те саме. Коротше, в мене були питання, і в мене в деяких моментах хотілося перечитати, як саме це звучить в оригінальних правилах, для того, щоб краще зрозуміти, як це працює. Але загалом топчик. Тепер до моїх вражень. Починаю я з теми, і тут, як ви розумієте, дуже своєрідна тема і така непроста. Тому що тема в цій грі – це війна, Перша світова, і реальна війна. І гра з цією темою дуже цікаво обходиться, те, що тут дуже такий специфічний посил в цій грі, те, що ми тут, ну, знаєте, не воюємо напряму, а ми намагаємося вижити. І те, що тут намальовані ці люди до того, як потрапили на війну, що це гра про дружбу, про друзів, які потрапили, намагаються разом вижити, те, що ви проголошуєте промови. І навіть в правилах вказано, що тут імена цих людей, що це справжні люди, за кого ви грали, може родичі когось з тих, хто робив цю гру. І декілька років тому мені здалося, що це неймовірна тема, мені хотілося пограти в цю гру, то настільки це цікаво. Але зараз, при подіях, які відбуваються у нас зараз, у нас зараз триває війна, мені насправді не хотілося грати в цю гру побратими саме через те, що це гра про війну. І так вона відбувається, а тут тягості війни, наскільки все це жахливо і погано, ви все це переживаєте ніби через геймплей.
Ну ось своєрідна ця тема, незвична. Нема ігор багато про такі події, і саме так передані, отак от пацифічно, що ви намагаєтеся вижити, що ви друзі, що ви підтримуєте одне одного. Але все ще це все про війну. Ну, ви, я думаю, так самі розумієте, що не кожен захоче, коротше, в це зараз грати. Далі, по її оформленню, вона прикольно виглядає, все отаке мультяшне, але, знаєте, таке сумно мультяшне і серйозне. І плюс тут в оформленні навіть використані листи е, якихось справжніх солдатів, і оці якісь ваші промови, які ви оголошуєте, все це, знаєте, тематично, все, що відбувається, ви відчуваєте і ви розумієте, що ви робите в цій грі. Ну, крім того, що сама гра досить абстрактна насправді, ви ж викладаєте просто, ну, масть картки, якусь формочку там, але її форма допомагає цій грі. Є така комп'ютерна гра Valiant Hearts про Велику війну, про Першу світову, і якщо ви її бачили, або якщо ви в неї грали, то гра побратими одразу її нагадує. Просто з першого разу це також гра про Першу світову комп'ютерна, також вона також трошки сумна і е, тематично вона проти війни, і вона також мультяшно намальована, і схожі кольори вона використовує. І тільки коли я вже почав грати побратимів, я зрозумів, що ці дві гри, Valiant Hearts і Grizzled побратими, не пов'язані між собою. Окремо е, хотів розповісти, що я ставив під час побратимів саундтреки до Valiant Hearts, вони чудово підходять. І ось Valiant Hearts — це також антивоєнна гра, е, але в ній є такий момент, що ви, коли граєте в цю гру, все ж таки це гра, і там в якийсь момент стає весело воювати, там когось вбивати, щось бомбити, веселі вибухи, і це геймплейно не в'яжеться з її темою. В побратимах такого нема. Вам весь час дуже важко, ви програєте і ви намагаєтеся підтримати одне одного. Тобто круто геймплейно тема об'єднується з тим, що ви робите в цій грі. Це бомбічно. І окремо тепер переходимо саме до геймплею. Він тут цікавезний. В цю гру реально дуже цікаво грати. Вона складна, перемогти в ній важко. Ви будете програвати в цю гру. Це така кооперативна гра, в яку хочеться грати партію за партією для того, щоб намагатися виграти. Тут є і прорахунок, і рандом, які вам картки вийдуть, і вам потрібно буде в першій партії просто знайомитися з тим, які тут є ось і негаразди. І базова гра, в ній можна багато гратися. Мені подобається, як і оформлено, і приємно тактильно, як воно відбувається. І якщо вона вам подобається, то доповнення додає ось цю цікавезну колоду бойових завдань. І мені здається, що ця колода бойових завдань – це головне, що додає доповнення. Чи воно вам потрібно точно, не знаю, бо і без доповнення гра цікава.
Гра в соло і гра з болванчиком на двох, не те, щоб вони дуже, знаєте, мені були якісь цікаві, щоб заради них е, покупати це доповнення або заради цієї картки. Ні, ви все ж таки, або заради цих чуваків, ні, ви все ж таки будете заради оцієї колоди. Колода ця крутезна, цікава, там дуже багато карток, вони класної якості, вони змінюють правила, вони додають різноманітності в гру. Можна моделювати складність цієї гри, але насправді я ось грав коли в цю гру, то ми грали спочатку в базу, не вигравали. Потім грали з доповненням, ми грали на середньому рівні складності, і ми не вигравали. І ми грали тільки на легкому для того, щоб мати надію, що ми виграємо в цій грі. Тому що вона, ну, реально досить складна. Тому за темою це незвично і не для всіх. За процесом це кльова кооперативна гра з цікавезними механіками, з класними компонентами, весь час змінюючися, весь час напружена і та, якій складно перемогти. Доповнення додає декілька не дуже потрібних речей, які просто бонуси, і цікавезну колоду бойових завдань, які будуть змінювати ваші партії, і можна одразу брати базу з доповненням, тому що на те, щоб дуже змінювалася ваша гра, я маю на увазі, що можна новачків одразу саджати з доповненням, тому що не набагато більше правил ви дізнаєтеся. І загалом я вважаю, що це кльова настільна гра, яку вам раджу спробувати зіграти, якщо вам окей грати в таку тему. Тому що ця гра мені реально сподобалася, і мені подобається навіть, як вона цією темою працює, ця настолка. І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра про сучасну українську війну, також з якимись фановими такими малюночками, і також кооперативна. Це гра «Смерть ворогам», де ви разом граєте проти вже російських військових і намагаєтеся не дати їм заштурмувати будиночки. І там також є прихована інформація, що ви не можете ділитися тим, які саме символи в кого на руках, і тільки по черзі граєте, намагаєтеся отак от певний mind game зіграти, такий самий, як є і в побратимах. Якщо ж ви хочете зіграти в якусь кооперативну гру, але вже не про війну, придивіться до настільної гри Marvel United. Це гра, в якій ви також граєте кожен за свого якогось персонажа і разом намагаєтеся перемогти там негідників, але вже в такому фановому, веселому світі Marvel. І це така вже проста гра, де ви граєте картки по черзі, допомагаєте одне одному і в мультяшному світі вже боретеся. І там також мультяшні персонажі, але вже більш легка та фанова тема. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та спокійної вам та нудної ночі.